Вітаю, пілігрими! Ласкаво запрошую вас до країни кленового сиропу, єнотів та й найстрашнішої пори року Гелловіну. Приготуйтесь вирушити в захопливу подорож у таємничий і чарівний світ Гелловіну в канадському стилі. Завдяки унікальному поєднанню моторошних традицій, масштабу та веселощів, Гелловін на Великій Білій Півночі – свято, яке не схоже на жодне інше. У цьому епізоді ми зануримо в серце канадських традицій Хеллоуіну, приголомшливих прикрас для дому та пекельних вечірок для дорослих. Побуваємо на самих відомих заходах Торонто від Pumpkin After Dark до неперевершеного Каса Лома. Тому беріть лате з гарбузовим смаком, це, до речі, трендовий напій в цю пору року, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались, та ми починаємо. Коли листя починає опадати та повітря наповнює холод, канадці знають, що наближається Хеллоуін. Але я не буду марнувати ваш час, розповідаючи про нудні факти про Хеллоуін, впевнена, ви самі здатні загуглити в Вікіпедії. Але просто констатую, що цей дивний для нашої культурний день – це не тільки про дитячі перегони за цукерками, це про окремі риси, коли яскраві кольори мінливого листя створюють привабливий фон для декорацій будинків. Власники будинків у Канаді виводять прикраси на Хеллоуін на абсолютно новий рівень. Уявіть собі галявини, перетворені на моторошні кладовища з надгробками та скелетами до другого поверху. А як вам величезний скелет динозавра? Або котик, що захоплює будинок? Іноді здається, що власники домівок приймають участь в змаганнях на самий лячний будинок. Багато хто приймає особисту участь в налякуванні прохожих. Ось, наприклад, цей чувак підкрадається ззаду та лякає своїм моторошним видом. Або цей креативний фантазер, що бігає за людьми з гучно працюючою електропилою. Багато хто прикрашає свій ганок справжніми гарбузами з дуже складним різьбленням, перетворюючи їх на ліхтар Джека з злим та не дуже мордочками, які світяться на під'їздах, відливаючи тепле світло на вже доволі прохолодних вулицях. До речі, близько дев'яносто дев'ять відсотків всіх гарбузів продаються саме перед Хеллоуіном і використовують для створення ліхтарів Джека. Ставте вподобайку, якщо вам подобається така декорація домівок. А ще канадці точно знають, як бути креативними, коли мова йдеться про костюми. Крім класичних відьом та вампірів, ви можете просто помітити веселі ансамблі на різну тематику. Уявіть собі групу, одягнену як команда будівельників. А ось переспілий банан на ножках, вкрадена інопланетянином людина. Або як щодо дуету спортсменів, що випали з екрану вісімдесятих. Або ось цей чудик, я так розумію, якийсь герой старої комп'ютерної гри з дуже поганим пікселем. Уява не знає меж. Від дійсно лячних образів до кумедних власноруч зроблених костюмів. Від Супер Маріо до ковбоїв на динозаврах.
Сміх, шум та веселощі – це найголовніший атрибут цієї моторошної ночі. У канадських ласощів є свої особливості. тридцять першого жовтня маленькі вурдалаки стукаються у двері, погрожуючи забрати життя, якщо їм не дадуть цукерки. Ну як можна відмовити такому спайдермену або маленької принцеси? А після починається звичайна рутина – рахувати, скільки хто зібрав цукерок. Але Хеллоуін – це свято не тільки для маленьких упирів та гоблінів. Як тільки малюки назбирають трирічну норму по цукру, на майданчик виходять ветерани великих вечірок. Бо дорослі в Канаді також знають, як взяти участь у справі. Костюмовані вечірки обов'язкові, а вбрання просто легендарні. Декорації всередині приміщення та оздоблення столу з креативним оформленням частування не знає меж та заслуговує на окрему увагу. А для тих, хто шукає більше хеллоуінських пригод, є ще кілька порад, як провести весело час. Каса Лома в Торонто відомий своїм будинком з привидами, де ви можете досліджувати моторошні коридори цього величного замку. Це не для слабкодухих, але це незабутний спосіб провести час напередодні Хеллоуіну. Бо тут, окрім моторошних декорацій, багато живої анімації та вистав. Від привидів, що застигнуть вас зненацька, до лабораторій Франкенштейна. Відомий тематичний парк Торонто Вондерленд щороку напередодні Хеллоуін перетворюється на кошмарний ігровий майданчик Wonderland Halloween Haunt. Лабіринти з привидами, зони страху та живі шоу – це ідеальне місце, щоб перевірити свою хоробрість. Але якщо ви не любите жаху, від якого замирає серце, ви завжди можете відвідати одну з незлічених комерційних заходів на Хеллоуін. Наприклад, Pumpkin After Dark, який зроблений в настрої гарбузової феєрії. Це дуже прикольна виставка різьблених гарбузів, які мають вам сподобатися. І це я вам кажу лише маленька частина незліченних розваг на Хеллоуін, які широко представлені по всій країні. Просто пошукайте в своєму місті, та ви будете здивовані. Хеллоуін у Канаді – це чудове поєднання моторошного, веселого та вселяючого трепету. Від будинків, прикрашених чумовими декораціями та гарбузової феєрії, до химерних костюмів. Це свято відображає суть канадської культури, водночас охоплюючи дух сезону. Отже, незалежно від того, одягаєте ви костюм лісоруба чи смакуєте частування зі смаком гарбуза, пам'ятайте, що Хеллоуін у Канаді – це свято, яке неодмінно змусить вас завивати від захвату. Пишіть в коментарях, як ви проводите осінь.